Доброго дня. Ми сьогодні у фо- місті Фастів. От приїхали до хлопців на підприємство, забираємо таку класну штуку для наших кінологів, для наших собачок. Розкажіть, будь ласка, про себе, хто ви такі, і розкажіть про цей.
Я співвласник підприємства, завод спеціальна аграрна техніка. Виготовляємо причепи для собак, для квадроциклів. Все це виготовляємо квадроцикл, ви тоді побачите, його знімуть.
Угу.
Так, для собак. Давайте розкажу функціональність. Піддон знімається для того, що собачки там що то роблять. Коли машина стоїть, можна відкрити дверцята. Собака не вик- нікуди не дівається, тому що є клітка друга. Так, запор. Цих три секції. Запор закрили.
І можна навіть замок зробити, так? Да?
Можна замок зробити. І так воно все нужно не відкривається, тому що воно за счет того, що піднімається, може тільки відкритися.
Чудово.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня.
Запасне колесо.
Зразу фіксуєте.
Да, да, да.
Запасне колесо. Так, при тому, коли в темну пору доби, що там подивиться собаку, тобто у нас є від системи автомобіля працює, коли включені габарити. У нас одна клавіша вентилятор, щоб собакам було хорошо дихати, тобто він вуглекислий газ вигонить.
Так. Угу.
І друга клавіша світло.
Чудово.
Так, далі. Опорні лапи. Тобто відцепили, щоб цей прицеп нікуди не пішов.
Оце вони.
Опорні лапи піднімаються, опускаються. Світлотехніка вся. І тут є такий багажничок.
Угу. Капсула.
Тобто ми можемо туди положити корм, водичку. Тобто, тобто все відкривається, тут він повністю відкривається цей багажник.
Запасні ошейники положити.
І ми туди те, що треба їм положили.
Чудово.
Закривається замок, драбинка для доступу до нього.
Угу. Чудово. І це задні, задні від, відсіки, так?
Два відсіки. Так, ходова.
Так і такі.
Робите самі.
Такі вони самі. Ага, зрозуміло, такі вони. От. Зараз цей причіп поїде під Бахмут для е, території для розмінування і для зачистки територій. Наші кінологи будуть працювати із собачками. Так що дуже вам дякуємо. Дякуємо за таку класну
Будь
Хай служить
штуку.
ласка, хай служить.
гарно, хай служить гарно.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Дякуємо.
Все, тоді дякуємо вам.